Перш за все хочу сказати, що в жодному разі не хочу образити адекватних водіїв, які працюють на категорії С чи С плюс Е і тому подібне. Але хочу цьому панові відповісти. Я дійсно ставлюся з повагою до всіх водіїв, але скажи на мені, будь ласка, з чого ти взяв, що ти можеш тут, типа, умнічити і когось повчати? Це раз. Наступне, ти просто собі вирішив написати і бліснути умом в мене в коментарях, не знаючи, хто я, що я, які в мене документи, типу, чи маю я цей код дев'яносто п'ять, чи не маю, чи може я маю код і не хочу просто працювати на бусах, е, на фурах точніше. Розумієш? Тобто ти просто вирішив домахатися. Так от, шановний, скажу тобі так. Всі бусяжі, які працюють, вони заповнюють тахо і вчать це тахо. Можливо, не так, як в тебе там в цій машинці, яка називається тахограф, але ми його ведемо е, вручну, от він виглядає приблизно ось так, і ми його заповнюємо. Наступне, коли я прийшов на фірми, я мусив робити кілометраж двісті шістдесят. Я просто був недосвідченим, я не знав, як їздити, типу, який режим труда, отдиха, щоб ти розумів, дійсно мені давали такий кілометраж. І я його їздив. двісті шістдесят – це від Зеленої Гури до Санданська. З Санданська треба було вернутися до Софії. І нам на то давалось тридцять шість годин. При тому, коли ти перетинаєш границю Болгарії, в тебе мінус одна година, бо там міняється часовий пояс. Розумієш, ті люди просто їздили десятками, там багато людей їздило, типу, і я маю до них шану і повагу. І так само до людей, які їздять на фури, маю повагу. Так само і ти май повагу до нас. Бо далекобійник – це не обов'язково фура. Це людина, яка робить ті самі експреси, доставки від А до Я. І я точно так само працюю, як люди, які на фурі, можливо, навіть і більше.